Всім доброго ранку. Оба. Плюс 13 градусів сьогодні. Ох і погодка, ё-моё. Вітерець зараз вам буде дуть. <laughs> Це виходжу, да, і сразу поклон. <laughs> Поклон такий. <laughs> Та це ж, блін, шворка для вещей. Ой, ребятки, холодно. Холодно було. Ё-моё, ночью. Ніччю. Ну, короче. Ну, слава Богу, все стоїть. Нереально, вітер холодний зараз. На сонечки наче тепло, якщо заховатись, поняли? Від вітру. Але вітер холодний. Вітер зараз з півночі северний. Що, слава Богу, слава Богу. Но я вам скажу, плюс 8 це дуже мало для огірків ночі. І обіцяють плюс 2. У нас, слава Богу, нічого не померзло. І слава Богу, не було граду. Хоча мама каже, мама ж у нас в центрі міста, то вона каже, що градік був. Ось. А нас, слава Богу, не зацепило. У нас просто був дощ. Слава Богу, все стоїть. От тільки що буде, якщо буде плюс 2. Обіцяють плюс 2, але ж таки знаєте, як воно. Обіцяють нам плюс 2, а може бути і мінус 2. Бо завжди, коли вони обіцяють одне, я вам скажу, воно ніколи не буває правдою. Вони то лі забрехуються, то лі спеціально, то лі я фіг я знаю, то лі у них недостовірні інформація, <laughs> недостовірна у цих синоптиків, знаєте, які вони. Ну, коротше, це дуже-дуже недобре, я вам скажу. Я зараз іду, коротше, відкрити парнички, щоб вони вже привикали к такому, знаєте, прохладі. Ось. Все-таки сонечко то буде гріть, а вітерець буде їх обдувати. Хай привикають, бо якщо ночі буде такий дубак, я вам скажу, вони точно, блін, скажуть нам до свидання. Ой, до побачення. Оба. Так що треба відкривати, хай закаляються. Все-таки плюс 13 і на сонці буде дуже добре, я вам скажу. Оба. Щоб не було різкого перепаду. Хоп. Ось тут розсада помідорчиків. Ну, хорошо, що ми ще помідори не висадили. Дивилися, Дніпропетровськ вже помідори посадили. І такі вже, знаєте, добротні в них були кущі. Ось. Померзли, блін. Кошмар просто. Просто кошмар. Да і ви ж писали, да, що у когось щось померзло, блін.
Оп. Да, ми там, короче, дивились одне відео, ми не поняли звідки. Думали, що на западній. А кажеться, не на западній частині, а на східній частині. Схід, захід. Господи, не можу ніяк розібратися, чесне слово, ребята. Де схід, де захід, йо-моє. Схід, це де сходи сонце, правильно? Правильно, там сходи сонце. Ото з тої сторони все померзло. О, все. Що у нас тут? Що по перчикам? Блін, перчики накривати будемо. Огірки будемо накривати. Не знаю, клубнику треба накривати. Я ж кажу, там де плюс 2, там і мінус 2. Ё-моё. А клубничка вже, извините мене, вже эти плоди є. Зелененькі. Так. Ось тут базилік і перчик. Теж на розсаду. Що хотів показати. Ой, короче. Короче, кошмар, блін, просто. Що робиться, ё-моё. Цією погодою, блін. Хотів же ж вам эту клубнику показати. Це ж просто дивіться, що буде. Ви бачите? Вже ж пішла вона, вже і та одна квітна, друга вже вон, дивіться, які навязі. Ось. Це ж, блін, буде просто катастрофа, якщо воно все померзне, блін. Кошмар просто. Ух, да, вітер северний. Кошмар. А дерева що? А що з деревами робить-то? Це ж і на деревах можуть померзнути плоди. Правильно, черешня. Черешня вже, блін, набралась, ё-моё. Рання. Короче, блін. Надо не вірити цій погоді. Короче, заховався від вітру, бо ну його в баню це писать, блін, тут шумоподавлення вообще ніяке, поняли? Мікрофона. Мікрофони хороші, пишуть, класний стереозвук, але кошмар. Короче, сьогодні будемо щось підготавлювати, щось накривати. І вам теж советуємо щось готувати і накривати. Якщо ви щось вже розсадили, ті ж перці, ті ж огірки, я не знаю, що там, блін. Ну, короче, все, що є, треба накривати. Треба підготавлюватися і накривати, бо дуже щось страшне суне.
Може, звісно, вже саме страшне і пройшло. Ось, бо було вже мінус 8 у людей. Але ж воно не закінчується, як бачите, ще суне. Ще суне, і завтра буде дуже добре похолодання. Сьогодні обіцяють плюс 6 ночі, а завтра ночі обіцяють плюс 2. Я ж кажу, так як ми біля річки, у нас завжди на 2 градуси менше, а то й на 3. Це я замітив. Виїжджаєш з хати, ну з хати, ви поняли, з двору. З двору, коли виїжджаємо, дивлюся на цей, ну, в машині ж є теж термометр, показує, допустим, там плюс 4, да? От. Заїжджаємо в город, а там плюс 8. Поняли? Буває таке, 4 градуси різниця. Ой, да, ё-моё. Ні, ну ця ніч ще добра. Ладно, цю ніч треба накрити обов'язково огірки, бо огірки люблять, щоб ночі було плюс 10. А вони у нас попротикались уже, а некоторі що все у нас <laughs> такі вже здорові, почти по метру, ё-моё. То треба щось з ними робити. Да, ну будемо щось думати. Будемо щось думати, що сьогодні треба щось підготовлювати, будемо шукати пленки, клейонки, агроволокно. Ну як агроволокно. Є у мене після стройки осталось паробар'єр. Поняли, такий тряпочний. То, мабуть, той будемо використовувати паробар'єр. Він, вважайте, те ж саме агроволокно. Тоже мені назвали агроволокно, блін. Взяли просто паробар'єр, блін, і написали, що це агроволокно. Те ж саме, блін, матеріал, те ж сама структура. Ну, коротше, так. Коротше, все будемо підготовлювати, все будемо займатися, шукати. Ось такі пірожки. Зараз зайка клепає відео, як завжди, зранку. Сядемо, щось поснідаємо і будемо займатися. Так, а ось і наш сніданочок.
Так.
Ой, холодець з моєї сторони, киця не буде їсти, щось у неї жога довбе капець.
Угу.
Ось, тому вона буде тільки пюрешечку, не знаю, сирок.
Там в мене ж таблетки закончились. Возможно, з цього. Я ж все время на цих таблетках, блін.
Ну да.
Ой, господи.
Так що так. От.
Нічого.
Ну, коротше, отакий скромний у нас сніданок. От, пюрешечки вчора наліпили, наробили.
Та нормальний сніданок.
<laughs> Да.
Наліпили, да. Ой, я так вареників хочу.
О, так що так.
Всім смачного.
Да, всім смачного. Їмо, далі йдемо щось робити.
Накривать, ховать.
Да.
Все, сидимо, читаємо коментарі.
Ох, да, про стовпчики з акації. Так вони класні.
Да.
Вони рівненькі, класні. У нас, я ж кажу, що це ідеально, та зробити.
Ну а що робити, да. Бо стовбів не накупишся металічних. Такі ціни, що мама дорога, їх же ж.
Понятно? Оля, як завжди, хочу на вірочку на столбах з акації. Я як вспомню, як ти розказував. Ні, тільки буду все знову.
Ой, да.
А зараз час як проходить, як да, і роботи зараз немає, і того немає, і сього немає, і воно понятно, що поки ждать, коли появиться щось.
Та да, зараз думаю, що ну його в баню. Підемо наріжемо цих стовпчиків.
Угу.
Ну, ось як соберусь.
Як кажуть, життя заставляє, да, трошки реальніше дивитися.
Да, натягнемо ту сітку, що є. Десь, може, щось, якусь сітку ще нариємо, бо у нас куплено всього їх там 5 чи 6 рулонів.
І то завдяки кому?
Слава Богу, да. Завдяки мені.
Ага.
<laughs> Киці.
Завдяки тому, що я його заставила купити. Я кажу: "Зая, давай". Це на початку війни. Він каже: "Та ну нащо, та то, то, та то". Я говорю: "Давай, поки вони". І вони тоді щось були навіть трошки по скидці.
Да, це ж наша мишка запаслива, вона все думає якось наперед, я так не думаю, звісно.
Да. А я думаю, і
А вона, да, думає, це ж, да, настояла, щоб купили ту сітку.
хоча б ті, а треба було більше взяти.
Ось.
Тільки 5 рулонів тоді взяли по 10 метрів.
Та надо було.
Що ж воно по 10 метрів, цих 5 рулонів?
Ну, десь метрів 50, 50 метрів, і то ми вже рулон почали, там кусок, там кусок відрізали.
Вони вже порозходилися. Да.
Ось.
А зараз їх попробуй купити.
Та да, 1000 гривень зараз по скидкам.
Угу. А ми тоді за 500 купили.
500, по-моєму, 75.
Ну, коротше, щось таке, ну дуже гарно. Надо.
1,5 метри, да, і сітка 5 на 5, поняли?
І тоді ж гроші були, зая. І гроші тоді були, що саме цікаве. Я ж кажу, що тоді воно якось, знаєте, перед війною.
Тоді, по суті, можна було тоді і стовпів набрати.
Ні, на стовпи тоді було дорого, бо ми тоді вибирали, що нам таке найважніше було. Нам найважніше було тоді, це по початку війни, то заправити машину, заправити то, заправити це.
А, ну да.
І за сітку я сказала, бо я знала, що воно подорожчає.
Та ну понятно, блін.
Якраз там, де її виготовляють, це же, що то ж, як воно, обстріли були і все остальне. То так.
Угу.
Я кажу, слава Богу, туди закупились і в морозилку, і в одну, і в другу. Ну, зараз все вже закінчується. Осталось, по-моєму, така, там рибний відділ у нас. <laughs> Ще не закончений. Собачий і рибний відділ не закончений.
Да, зараз у нас буде йти риба, риба, риба.
Да. Так сильно довго вона буде йти, аж 2 дня.
Ну, правда, небагато там вона. Там один відділ тої рибки.
Ну, коротше, все вже скінчилося. Все м'ясо, все на світі.
Ой, блін.
Так, вирішили ми сісти поїсти пасочку, бо щось ми з цими всіми этими холодцями.
Забули, поставили туди.
Да, і забули.
По-перше, забули, по-друге, нема куди ж її їсти, йошкін кот.
Да. А вона, знаєте, як скажу, якщо не в цьому, не в бумажечці оцей, да, ми зняли, то вона починає потроху підсихати.
Ні, це нормально. От і як оце їсти, ребята, скажіть?
Що, красиве?
Ну як оце їсти? Його ж навіть різати нельзя.
Красиво, да, воно гарно.
Йо-моє. Так ото подивились, все, став, іди назад, блін.
Да.
Давай другую.
Хай засихає, да, і цей.
<laughs> Да.
І буде воно стоять у нас дуже красиво. Просто як цей. Ну, а що, воно засохне та й буде собі стояти.
Да.
Його нікуди воно не дінеться, якщо чесно.
Ну да.
Жалко, але вкусно. Треба їсти.
Ось, кстати, всередині.
Да.
Ніколи ми не показали, яка вона всередині.
Угу.
Це при тому, що вона, бачите, підсохла, але вона така.
Mm.
Така.
Ну, вона не суха. Вона просто глазурька підсохла, і то, що як бумажку знімаєш,
Да, ну дивіться, вона просто.
і просто стоять. Угу.
Просто, бачите, аж слюні текуть.
Угу. Гарно, класно. Це хто просив мене показувати, яка вона всерединці.
Угу. Яка вона в розрізі.
Угу. Угу.
Так що, на слідуючий рік дивіться, робіть, якщо в цьому році не робили по нашому рецепту.
Да, робіть. Дуже-дуже смачно, класно. І знаєте, я вам скажу, що я не додаю багато цукру. Но за счет того, що тут ця, як воно, родзинки, за счет того, що тут курага, да, воно получается так смачненько, класно.
Угу. Ну, я все одно кажу кицін, добавляю чуть більше цукру.
Сахара?
Да.
<laughs>
Я люблю, щоб воно, бо дивіться, ось верхушка ж намазана, да, ну тут класненько, а там далі як?
Ай, блін, господи, ну ладно. Наступний рік добавлю більше сахара. Можна 250 грам.
Більше цукру, да. Ну, хоча, да, дивіться, це на сладкоежок, це я просто люблю дуже сладке. Хоча вона сладенька.
А для мене це добре.
Угу.
Так, я, ну, допустим, я п'ю чай з одною ложкою цукру. Коля з двома. Якщо ви з двома п'єте <laughs> ложками цукру, то тоді
Угу. То вам буде не солодко, да.
беріть трошки більше.
Угу.
Угу.
Бачите, серединку оставив, <laughs> не порізав, <laughs> жалко.
Таке. <laughs> Я не можу, да?
Угу.
Зробіть хтось інший. Угу.
Ой, ребятки, це, короче, покушали ми. І вспомнили. По-перше, не показали, як ми закрили огірки. Ось так. Бачите, відрізав я кусочок цієї штуки, затіняючої сітки. Ось. З двох сторін у нас ось такі, бачите, прикрутили ОСБ-шку раз, ОСБ-шку два. Це від вітру.
А з цієї сторони можна туди заглядати.
О. Да, і ми можемо заглядати ось звідси до огірків. О. Вообще, короче.
Ну, треба ще буде, якщо будуть заморозки, це треба буде чи клейонка, чи чим, я не знаю.
Ну да, ще якось чи пленкою так от його взяти, хопу, закутати. Чи... Ну, короче, подумаємо. А вообще, ребятки, знаєте, що я вийшов? Я вспомнив. Я вспомнив, що я ж ту веточку, короче, втулив в грушу. Блін. Хто пам'ятає віточку, да? Ось вона. Ну що я вам скажу, дивіться, пластилин на місці. Ось, ну пластилин це фігня, мабуть, може треба його. І там, бачите, воно потемніло. Ще, зараз воно, дивіться, бачите, потемніло. Потемніло вона, де пластилин. Ось.
Ці засохли, але ось це ось держиться зеленим, дивіться, оце. Оцей зелений. І він вялий, але він є. Сокодвіження є. Прикиньте. Ну, не знаю, подивимось. Хтось написав, що діло буде. Хтось написав, що ні. Хтось написав, що там, якщо ви попали куди там треба попасти, то все теж буде. Коротше, непонятно. І бачите, куча нових паростків іде з цієї деревини. Може, треба було просто <coughs> веточку тонкішу. <coughs> Тонкішу, о. Ну, коротше, подивимось. Подивимось, дуже цікаво. Знаєте, може в цьому році нічого не буде, а в слідуючому році як піде, то і буде добре. От. Хоча я теж не розумію, як воно так працює, да? Це виходить плодородне, а це виходить дике. І сок-то дикий сюди піде. <laughs> От, ну, коротше, я не знаю. Подивимось, коротше. Оце все треба опять обламувати, опять зрізати. Або знаєте, що зробити може я треба попробувати? Ось, я не знаю, на осінь чи коли воно. На осінь воно таке не робиться, тільки на весну. Ось є, допустим, ветка ось хороша, да? Ось хороша віточка. Може, оцю віточку треба зрізати і ото, ну, таким срезом спеціальним, і прям сюди приростить. Ну теж, коротше, як воно робиться, не знаю. Бачите, вона дичка, вона хоче жити. Але вона якось живе неправильно. Та й не знаю, чи треба вона тут. Ця груша, як бачите, ця щось, дивіться, розрослася ось аж ось, бачите, куди. Ну, то есть це дерево здорове. Ой, блін, сьогодні холодний вітер, друзі, дуже холодний. Прям я вам скажу, прямо геть нічого не хочеться робити, йо-моє. Вчора так напахались, набігались, то сьо, ето, то укривати, то закривати, то накривати, щось думали, бігали, сапали, підгортали. Ось, а сьогодні прям чувствується, знаєте, така усталость. О, оба. Ой, дивіться, які у нас тут уже папоротники повиростали, здорові. Що вони, я вам скажу, забивають хости. Там же, вон, бачите, всередині є хости. Там десь хосточка є, вони геть вони забили ту хосточку маленьку. Ця наче ще пробивається. Ось, а тут вони, бачите, здорові. О, такі хороші. Це маленька, це, мабуть, свіженька. Ну і там воно, бачите, йдуть теж. Ой, блін. Ой, ладно.
Так. Ну що, хочемо показати вам, що наш пруд знову запрацював.
Более-менее нормально.
Більмень, да. Бачите, як тече вже? Шумно.
Ти воно покажи, що внутрі шланги було.
Чому, да? Тому що шланга, блін, внутрі забилась. Зараз, зараз, і все. Ось. Що внутрі шланги було, поняли? Нальот. Нальот то такий нальот, що наче я не знаю, наче трава вже якась. О. Ми, коротше, зробили. Взяли трубку, вставили в трубу. Ну, поняли, і під давлением напора води про те саме, профігачили її. І тепер запрацював насос добряче. Ось, а ще ми замітили, що у нас розквітли ось такі красиві квіти. Дивіться, як вони тут дивляться. Ай, красота, да?
З цієї сторони, кстати, теж їх видно класно.
Вообще красиво.
Знаєш, що з цієї сторони воно жовте і синє вообще шикарно смотриться. Прикинь? А ще у мене ось якась квітка, яка буде ось квітнути, я не пам'ятаю, що я таку саджала.
Угу.
Ха! Яка гарнюня.
Оба.
Дивись. Ось якісь ромашки будуть.
Угу.
Блін, і подсолнуха море.
Подсолнух надо выдергивать.
Подсолнухов насадили на пташки.
Він тут нам не надо. Да, якісь ромашки чи що будуть.
Да, ти ба?
Щось буде.
Це ж вчора, в тому році понасаджувала, хто його знає, що сюди понасаджувала. З дури.
А оце щось, теж якісь цвіти, дивіться.
Де? Оце будуть колокольчики, це я знаю, що.
А.
Бо я дуже хотіла тут колокольчики, голубенькі вони такі, добрі, такі ніжні-ніжні, красиві. А оце що?
Ага.
Оце я не пам'ятаю, що я насадила.
Ну теж, мабуть, щось ж насадили.
Ну, да.
Там, кстати, листочки такі самі, як і там.
Та отож.
Це ж надо.
Отож. І оце я не знаю, що тут я бачу мурашник добротний. Ти дивись.
Ну, надо посипати, да.
О.
Треба посипати, бо ці жуки тут тлю нам розводять.
Оце, дівчатка, хто розбирається в квітах, що це взагалі воно таке? Воно у мене не квітло.
Ну, як на мене, то це лопухи.
Та ні, не лопухиця. Воно у мене не квітло. І тут дивіться, що. О, бачиш?
Угу. Сипати треба срочно. Той порошок біленький, який вони люблять.
Угу. Угу.
<laughs> Ой. Кстати, що по тлі?
Це барвінок у мене, це точно.
Так, що по тлі, що по тлі. Да. Ай, блін, залишилась. Зараза така.
Да? А ти ж тут бризкав?
Да.
Ти ж тут не бризкав?
Та я вчора пройшовся баню биренько перед дощем.
А, так перед дощем же.
От. Ну а що?
Ні, та, фігня залишилась, киця, тут їх було море.
Да?
Да.
Ну, то надо брать и брызгать.
Геть залишилось геть трошки. Це ж, коротше, ребятки, подивилися Віку, блін. А вона баню все траве. Каже, класно працює, рішили спробувати. Блін. Работає?
Работай, ну то надо брать да робить.
Работає, да. Ось. Просто перед дощем це не треба було робити, поняли? Ну, я вже... Мені просто було жалко, я боявся, що вони з'їдять все. Ось, тому взяв, забризкав. Ну, не прямо перед дощем. Часа за 3, за 4, якщо не більше. Ось, то вони успіли подохнуть, блін. Велика частка їх. Ось, все, бачите, що робиться? Що ж ти не фокусуєшся? Ось, дивіться.
Березка тоже меня подзадолбала.
Мікро. Ой, блін. Так, ладно. Бачите, на задньому плані косу. Рішили ми сьогодні щось покосити. Бо дощик прийшов, зараз все як піде в ріс, що мама дорога.
Ага.
Що, блін, потім я точно не зможу скосити.
Так а ти мені сапку поточи, а я піду тут сапу.
А киця буде сапати. Угу.
Так, а це нельзя, щоб вони їли. Собаки.